Learn from what is it?
Навчися, з чого це? Він бреше, скажімо, або він навчається у шайтана.
He is lying, let's say, or he's learning from Satan. Any other option?
Є інші варіанти?
Ні, тому що...
Тому що не можна сказати, що він був божевільний, чи ма це і кожен, хто вивчав його життя.
Because, because you cannot say that he was crazy or delusional.
Ні, ми знаємо, що він не мав таких симптомів.
We know he was clearly, clearly leading armies.
Він був притом. Він, він явно керував арміями.
He literally led whole communities.
Він буквально керував цілими спільнотами.
These are very ridiculous claims that can be But the only claims that can be looked at is meaning he was lying.
Тож це дуже безглузді твердження, які навіть не варто розглядати, ти знаєш, але єдині твердження, які можна розглядати, це сказати, що він говорив неправду. Тобто він брехав. І, або він навчався цьому у шайтана, бла-бла-бла, що також означає, що він якимось чином бреше.
And or he was uh, learning it from Satan, which also means he was lying. Right? So the thing is this, okay.
Отже, справа ось у чому, гаразд, або його обдурив сатана, що означає, що він не бреше, але він дає вам ці вчення.
Or he was deceived by Satan, which means he's not lying, but he's
Так.
Yeah, that was was what what my my question question was.
Yeah,
Так.
Yeah, yeah.
What if it was?
А якщо це так?
Um,
Yeah, okay, okay.
Так, гаразд. Гаразд. Отже, по-перше, брехати.
So first, lying.
Навіщо б йому брехати?
What would he lie for? What is the reason why?
Яка причина? Навіщо йому було б брехати?
Um, so from the Christian understanding, I thought it was Satan wants to do everything he can to divert
Отже, з християнської точки зору, я думав, що сатана хоче зробити все можливе, щоб відвернути людей від нього.
No, no,
people away from
Ні, ні, сатана, сат, суть.
Satan, Satan, so Satan claims the second claim.
Ось це твердження про сатану, друге твердження. Я маю на увазі, що він міг брехати сам, без сатани.
Satan can lie to himself without Satan.
О!
Oh, what his motive would be.
Гаразд, яким міг бути його мотив?
Yes.
Так.
Um,
Знаєш, у психології є причини, вони наводять причини, чому люди брешуть.
You know, in reasons, reasons why humans lie, right?
Так?
oh yeah.
Люди не брешуть.
Lie, it can be fear, it can be gain, it can be many things.
Це може бути страх, це може бути вигода, це може бути багато чого.
Це могла бути влада?
So,
Power.
Я не знаю.
okay, so he seeks power.
Гаразд, то він шукає владу.
Let's, let's test this situation.
Давайте перевіримо цю гіпотетичну ситуацію.
The Prophet was lying because he was power.
Пророк брехав, бо шукав владу. Гаразд.
Okay. The Prophet was respected in his community.
Пророка поважали у своїй спільноті.
He had two titles before, before Revelation, I was saying, yeah?
У нього було два титули ще до об'явлення. Я казав так, його називали Асадик Аль, тобто надійний, чесний.
He used to call him Sadiq al-Amin, the trustworthy, the honest.
Коли вони будували Каабу, яку вважали священним місцем Бога, коли у них виникла суперечка, хто поставить останній камінь, вони пішли до пророка Мухаммеда Алі.
When they were building the Kaaba, they believed it was a holy place of God. They had a dispute on who places the last stone. They went to Prophet Muhammad.
Він вже мав авторитет у громаді.
He already had a say in the community.
Вони звернулися до нього, бо він був достойним довіри, чесним, і вони поважали його та поважали його рішення.
Because he was uh, trustworthy, the honest, and they respected him and respected him.
Тоді він сказав кожній групі: тримайте частину тканини, і ми покладемо камінь, і обидві сторони триматимуть його.
Then he said to each group, you hold a part of the cloth, you put the stone, and both of you hold it, and then he put the stone himself.
А потім він сам поклав камінь.
Mm-hmm. So this was how his community looked at him.
Ось так його громада ставилася до нього.
He was from the purest lineage, the lineage of Quraysh, the caretakers of the Kaaba.
Він був із найчистішого роду, роду Курейш, охоронців Кааби.
He already had a pure lineage.
Він уже мав чистий рід, його вже поважали у громаді та суспільстві.
He was already respected in the community and society. This was his case before revelation.
Ось яким було його становище до откровення.
When he received revelation, it became the opposite.
Коли він отримав откровення, він став протилежністю. Його переслідували протягом тридцяти років, бо він казав своєму народу не поклонятися ідолам, не поклонятися нікому, крім Бога, поклонятися лише Богові.
He became persecuted for thirty years because he was telling his people uh, to, to not worship idols, to not worship other than God, worship God alone.
Тож він перейшов від шанованого та надійного у громаді до чесної людини серед людей.
So he went from being respected in the community and trustworthy, the honest, to the people now, everyone being against him, trying to kill him, trying to have a bad image of him, trying to persecute him, trying to So it is the exact opposite.
Тепер усі стали проти нього, намагалися вбити його, намагалися створити про нього погану репутацію, намагалися переслідувати його, намагалися вигнати його. Отже, це цілковита протилежність. І коли він кликав людей до цього, вони прийшли до нього і запропонували йому саме те, що ти сказав.
And when he was calling the people to do that, they came to him and they offered him exactly what you said. They offered him power.
Вони запропонували йому. Вони сказали, якщо тобі потрібна влада, зробимо тебе нашим.
They said, if you need power, we make you king of us.
Якщо тобі потрібні жінки, ми дамо.
If you need women, we'll give you our women.
Якщо хочеш грошей, ми дамо тобі гроші.
If you want money, we'll give you money. You just say, we'll give it to you.
Ти тільки скажи, ми дамо тобі. Але припини кликати людей від поклоніння ідолам.
But stop calling the people away from worshiping the idols, the religion of the forefathers.
Релігія їхніх предків.
And then the Prophet refused.
І тоді пророк відмовився. Він сказав, це наказ від Бога.
He said, this is a command from God. I'm following God's teachings.
Я слідую Божим настановам.
It's not my choice to take what you are offering me.
Це не мій вибір слідувати, приймати те, що ви мені пропонуєте.
When the son of Prophet Ibrahim died, his son died, and there was an happening.
Коли син пророка Ібрагіма помер, його син помер. І тоді відбулося затемнення.
The people in the community, they said that this is evidence that he is a prophet of God.
Люди в громаді, вони сказали вони, дивись, це доказ того, що він пророк Божий, бо коли його син помер, сталося затемнення.
Because when his son died, the eclipse happened. What would a liar say in this situation?
Що б сказав брехун у цій ситуації?
Mm.
Це знак від Бога.
Sign from God.
Yeah, of course.
Так, звичайно.
You look, God made the eclipse for me.
Бачите, дивіться, Боже, він зробив затемнення для мене через мого сина.
You should follow my son.
Вам слід слідувати за мною і вірити в мене.
You guys follow me and believe in me. That's what a liar would say.
Ось що сказав би брехун.
The Prophet said the exact opposite.
Пророк сказав цілком протилежне.
He said, it's a sign from God that it does not happen for the life or death of anyone.
Він сказав, що це знак від Бога, і він не відбувається через життя чи смерть когось.
Mm. He said, if you see it, you rush to thanking God and praying and, and prostrating.
Він сказав, якщо ви це бачите, поспішайте дякувати Богові, молитися і поклонятися Богу.
This does
Це не відбувається через смерть мого сина, чи смерть когось іншого, або життя когось. Це знак, який робить Бог. Отже, брехун скористався б цим, бо вони вже вони самі кажуть, що це сталося через його сина. Йому навіть не потрібно щось вигадувати. Все, що йому треба сказати, так, так, ви праві. Але ні, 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 він, якби він був брехуном, він би сказав, звісно, це через мене. Тож коли ти дивишся на життя пророка, йому пропонували все те, про що ти говориш. Йому пропонували всі причини бути лідером над людьми, мати гроші, мати жінок, мати все. То чому б він, чому ти можеш сказати, знаючи все це, чи можеш сказати, що він бреше?
Ні.
Добре, отже, він не бреше. Отже, тепер у нас є ще один варіант. Єдиний варіант, який у нас є, це те, що його обдурив сатана. Гаразд. Але Біблія з вами не погоджується. Чи можу я сказати, чому Біблія з вами не погоджується? Бо в Біблії про Ісуса люди казали, що він від сатани. Так, Так, і що Ісус відповів?
Фарисеї так казали, так.
Відповів їм, знає.
Він відповів. Я не пам'ятаю вірша, але я розумію, про що ви.
Він сказав, він сказав, він казав, що дім розділений сам проти себе, не встоїть.
О, гаразд, так, так.
Ось і все. Тобто те, що він їм каже, це що сатана не буде навчати вас тому, що суперечить сатані. Якщо це сатана мені все це розповідає, він не буде говорити вам те, що говорю вам я, бо ці речі добрі, а сатана навчає вас лихому. Тож неможливо, щоб я був кимось від сатани. Отже, пророк, він сказав людям, знаєте, пророк прийшов, а його народ, усі вони були ідолопоклонниками. Чи подобається сатані ідолопоклонство, чи він його ненавидить?
Йому це подобається.
То навіщо йому навчати пророка Мухаммада, іти до цих людей і говорити їм, припиніть поклонятися ідолам і вірте в Ісуса? До речі, ти повинен вірити, віриш у Мойсея та пророка Мухаммада. Вір у мене та поклоняйся лише Богу, і не приєднуй до нього співтоваришів. Будь добрим до свого сусіда, віддавай милостиню, постіться заради Бога. Ти знаєш, звільняй слуг і рабів.
Servants and slaves.
Не допускай расизму у своїй громаді та суспільстві. Сатана – твій ворог. Цьому вчив пророк. Сатана – твій найбільший ворог, тож вважай його ворогом. Шукай захисту. Завжди, коли читаєш Коран від сатани, сатана був твоїм ворогом від самого початку, з часів Адама. І він дає їм Коран, розповідаючи їм про те, як він є їхнім ворогом, і як яких тактик він використовував. Чи робив би це сатана?
Ні.
Гаразд, тож це неможливо. Хіба що це якийсь добрий сатана? Я не знаю щодо такого сатани, який був добрим для людей, знаєш. Тож це неможливо. Ось одне питання. Ще одне питання. Хто написав Біблію?
Насправді, це збірка творів різних авторів.
Давайте спочатку поговоримо про новий заповіт.
О, спочатку новий заповіт.
Спершу поговоримо про новий заповіт. Так, гаразд.
Добре, тож це було. Ам все, що сказано, що як я дізнався з моїх джерел, це досі так і є. Це поширювалося анонімно, і лише у другому столітті з'явилися ці імена.
Навіть так, я б навіть не сказав другий вік, але так, навіть пізніше.
Так.
Так. Навіть ці імена, які ти назвав, люди їх записали, приписали авторам. Це не автор сказав. Моє ім'я таке, я пишу, є така річ. Люди приписали ці імена авторам, і самі імена невідомі. Тобто у тебе немає повного імені, біографії цієї людини. Ви нічого про нього не знаєте, у тебе є лише ім'я. Будь-хто може вигадати ім'я і сказати це, це, це написано X. І вони просто вказують ім'я.
Так. А причина, те, що я читав, полягає в тому, що вони не можуть приписати жодного імені, тому що для кожної особи, яка написала Євангеліє, вони, у них є якесь визначення.
Наприклад, Марк – це друг або супутник одного з апостолів. Лука, Матвій. Так, Марк.
І Марк начебто зустрічався з Лукою. Так, це, це і так.
Тобто учнями були Матвій і Іван. А якщо, якщо вони намагалися поширювати Біблію певним чином, вони могли б поширювати її від імені Петра, який фактично є лідером усіх учнів. Але вони цього не зробили. До речі, знаєте? Так.
Ага, до речі, усе це не відповідає дійсності. Але я не, я навіть те, що я роблю, мені подобається висловлювати стальну аргументацію. Тож я прийму вашу передумову, навіть якщо вона неправдива, але все одно поясню вам, але все одно поясню, чому це не допомагає. Навіть якщо ми припустимо, що учні, що Матвій є учнем і він йшов за Ісусом, і ці записи є, як можна довести, що ці записи походять від них? Усі тексти, що у вас є, так, повна Біблія, повна рукописна Біблія, що у вас є, їй чотириста років, триста п'ятдесят з чимось. Це найстаріший. Згідно із семантикою, перший вік – це нічого, другий вік – це карта, що називається триста п'ятдесят два. Це велике. Тобто, якщо у вас нічого немає, як ви можете довести, що ця інформація походить від них, коли біблійні рукописи стверджують, що це копія копії, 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 і ми не знаємо, хто що переписував, що було переписано, і що змінюється, і що саме? Тож навіть якщо я припущу, що ця інформація стосується учнів, як ви можете довести, що вона йде від них? Єдина причина, чому ви вірите у те, що ці учні існували, це тексти, а тексти з'являються пізніше. Тож ви не можете, вони не можуть бути доказом того, що ті люди існували.
Так, так. Ось що я намагаюся з'ясувати. Приділити свій час, прочитати і зрозуміти, звідки це насправді взялося і як це було скомпільовано. Так.
Гаразд. І дивись, послання ісламу дуже просте. Послання ісламу дуже просте. Аллах посилав пророків і посланців у минулому. Ісус, Мойсей, Ной, Авраам, Адам, усі ці пророки і посланці, в яких ти віриш. І в яких ми віримо. Ми віримо у всіх посланців Бога, включаючи пророка Мухаммеда, останнього й остаточного посланця. Усіх їх ми визнаємо. І що Бог єдиний. Не три в одному, не одинадцять в одному. Той самий Бог, в якого вірив Авраам. Він був один, не був три в одному. Той самий Бог, до якого молився Ісус. Той самий Бог, якому поклонявся Мойсей. Один Бог, правильно. Бог не три в одному. Ні. Немає дітей, немає батьків, немає дідусів і бабусь. Ми є творінням Бога. Добре. І Аллах, ці, коли він посилає ці послання, він дає їм писання. Як Тора, так?
Так.
Псалми, такі види писань. Аллах дає їм писання як керівництво для людей із настановами, законами та мораллю, яких слід дотримуватися. Дотрим... Добре, гаразд. А Коран – це останнє і завершальне послання, надіслане пророку Мухаммеду, саллаллаху алейхі васалям. І він підтверджував, що Ісус був посланцем Бога. Він підтверджував, що Мойсей був посланцем Бога. Але він казав нам, що писання були змінені, вони не збереглися. І саме тому ми бачимо, що раптово завжди було єдинобожжя.
А раптом християни, ви хочете розвернутись? Кажуть ні, насправді вони називаються три в одному. Але Адам про це не знав. Авраам про це не знав. Мойсей про це не знав. Адам, за легендою, мав спілкуватися з Богом. Він не говорив Отець, Син і Дух Святий. Правильно. Він не казав, що мав зустріти Бога. Правда? Говорив з Богом.
Отже, вся ця ідея з'явилася набагато пізніше, через чотириста років, because її винайшла церква на Нікейському соборі.
Собор у Константинополі не згадується у Біблії. Отже, іслам лише повертає людей до того самого монотеїстичного шляху до Бога. Друга річ полягає в тому, що Аллах прямо сказав, що доручив цю справу вченим людям, рабинам і священникам, як випробування для них. Отже, Аллах каже у Корані, що він дав цю відповідальність. У п'ятій сурі Аллах згадує, що він поклав цю відповідальність на Рубан і Ахбар, на людей, освічених людей, на, на, на священників і рабинів, щоб вони зберігали писання. Але те, що вони зробили, це продали їх за дріб'язкову ціну, правда? Вони їх продали. Вони змінили писання, щоб отримати гроші, золото і срібло тощо.
Тож завдання збереження лежало на них, по-перше.
І по-друге, повідомлення спочатку ніколи не було призначено як вічне, тому що після цього прийде інший посланець, і останній посланець, що з'явиться наприкінці. Причина, чому Коран має бути збереженим, у тому, що це посланець до кінця часів, а потім часи просто повірять. Але ми погоджуємося в одному. Ви погоджуєтеся, що концепція таухіду, єдинобожжя, є зрозумілою в ісламі, має абсолютний сенс, немає жодних проблем. Ту, яку я вам дав. Так, так, вона простіша, вона логічна, абсолютно логічна. Я думаю, що він навіть досконалий у своєму. Це не просто просто, але немає нічого подібного. Бог не народжує і не був народжений. Він незалежний, самодостатній і єдиний унікально. Не більше, ніж один. Тож це не просто. Це водночас просто і складно. Добре, і ти погоджуєшся зі мною? Гаразд.
The, the concept of Christianity, so far you've not been able to demonstrate it from the scripture.
Поняття християнства досі ти не зміг довести це з писання. Ти погодишся зі мною щодо ідеї трійці, і я хотів би.
The idea of the Trinity. And I would like, I, I, I have multiple videos on my channel where I challenge Christian preachers to show me and <laughs> no one has been able to do it because it's not there.
Ти. У мене є багато відео на моєму каналі. Ти можеш подивитися, де я кидаю виклик християнським проповідникам показати мені трійцю. І ніхто не зміг цього зробити, бо її там немає. Тож я б рекомендував тобі дослідити це.
So I would recommend you do research. When you do your research, try to find the verse that says there are three in one and there are three persons in one being.
Але коли ти будеш досліджувати, спробуй знайти вірш, у якому сказано, що є троє в одному і троє осіб в одній істоті. Бо саме це є трійця у Старому Завіті хоч десь.
Anywhere.
Її немає в Новому Завіті, Івана. Ні, ні, цього навіть у Новому Завіті немає.
No, no, it's not even in the New Testament.
І це найцікавіше, навіть якщо ти звернешся до Нового Завіту, там цього немає.
And that's the funny thing. Even if you go to the New Testament, it's not there.
Я вважаю, що це у Івана. Я не пам'ятаю точну главу. Це було щось на кшталт. Слово, Отець і Дух, і ці троє є одним. Так, саме це.
Yeah, that excellent.
Чудово.
What you're quoting is the first epistle of John, chapter five, verse seven.
Те, що ви цитуєте, це перше послання Іоанна, глава п'ята, вірш сьомий. Так. Гаразд, те, що ви щойно процитували, це вигадка.
Okay? What you just quoted is fabrication. That fabrication that you quoted does not only exist in the King James Version.
Ця вигадка, яку ви процитували, існує лише у версії короля Якова?
Open the N I V, the R S V, any, any other version.
Відкрийте Н І В, Р С В, будь-яку, будь-який інший переклад. Ви подивитеся в примітки і побачите, що свідчать троє.
You will go to the footnotes and you will see there are three testify the water, uh, spirit, and, and something else.
Вода, дух і ще щось.
Okay?
Гаразд, тож ви знайдете зовсім інший вірш, а потім у примітці внизу сторінки вам буде сказано, що цей вірш троє, які свідчать на небі, Отець, Син і Дух, і ці троє одне.
So you will find a completely different verse, and then when you go in the footnote, it will say to you that this verse, uh, the, father, the three who bear record in heaven, the Father, the Son, and the Spirit, and these three are one. You will see it says in the footnotes, this is an interpolation that does not exist until the fifteenth uh, century.
Ви побачите, що це написано у примітці. Це вставка, якої не існувало до п'ятнадцятого століття.
So fifteenth century, someone added this as a footnote, and in, in James uh, version.
Отже, у п'ятнадцятому столітті хтось додав це як примітку, а потім це увійшло до Біблії короля Якова. Відкриття. Ще щось?
Opening anything else, R S V, N I V, all look at all of them.
R S V, N I V, будь-який з них. Подивіться на всі. Відкрийте перше послання Івана п'ять сім.
Open First Epistle of John five seven, and this is the evidence that the Bible is corrupt.
І це є доказом того, що Біблія зіпсована.
So I'm happy about that verse.
Я радий, що ти згадав цей вірш, бо це є доказом.
This is evidence.
Є деякі Біблії, в яких певні вірші говорять одне, а інші Біблії містять зовсім інші речі.
There are some Bibles that will have certain verses that will say something, and other verses have other Bibles have completely different things.
А Кінг Джеймс був стандартом, стандартизований, і йому слідували мільйони людей протягом багатьох років.
And the King James was standard, standardized and followed by millions of people for many years.
Ти знаєш? Так. І я би сказав, що Коран – це усна писемність.
Коран – це не головним чином написаний текст. Це усна річ. Навіть слово «Коран» означає щось, що часто промовляється. Ось що означає це слово. Слово «Коран», що походить від читання, так, або промовляння. Отже, Коран – це усна писемність. Переважно він зберігається через усну передачу. Що відбувалося? Пророк Мухаммад.
Коран був відкритий йому протягом двадцяти трьох років.
Що сталося за цей час? Після того, як кожний вірш був відкритий або кілька віршів були відкриті,
Пророк Мухаммад, звичайно, кликав одного зі своїх сподвижників, яких називали писарями откровення.
і вони записували будь-яке откровення, яке було послане на тому, що мали під рукою. Вони мали так, шкіру, камені.
На чому лише можна було писати. Вони записували
Откровення, яке надсилалося. І ще одна річ, яку вони робили.
Вони відразу запам'ятовували ці вірші.
Тобто пророк Мухаммад, звісно, вчив на пам'ять увесь Коран. Але сподвижники запам'ятовували Коран, коли він був відкритий. Так? Так.
Вибач, так, я пам'ятаю, в одному з твоїх відео ти казав, що знаєш, тоді, розумієш, наша пам'ять була значно сильнішою, тож це було більш можливим. Отже, я розумію цю частину. Я просто питаю про більш багатий рукопис. Звичайно, на чому він був написаний, якщо це шкіра, знаєте, я питаю саме про такі речі.
Так, є рукописи. Але я кажу, чи не погоджуєтеся ви? Спочатку давайте, давайте зрозуміємо суть, так? Бо питання стосується збереження Корану. Коли у вас є мільйони людей сьогодні, які знають Коран на пам'ять, усі вони мають сертифікати, що ведуть до пророка Мухаммеда через їхніх вчителів, імена, їхні біографії, іде аж до пророка Мухаммеда, у традиції, яка почалася за часів пророка Мухаммеда і зберігається до сьогодні, практикується щодня, а саме заучування Корану на пам'ять, його читання в мечеті, читання його кожного Рамадану. Навіщо мені це потрібно? Це не те, що в нас цього немає. Але питання, яке я ставлю вам, навіщо мені потрібен письмовий рукопис, якщо усна традиція має бути більш ніж достатньою для збереження цієї речі? Коли я приводжу дитину з Китаю, дитину з Єгипту, дитину з Марокко, бідну дитину з Японії, усі вони читають одне й те саме, живий доказ. Фактично, якщо б кожний рукопис на землі й в інтернеті був знищений, і кожний рукопис був спалений, ми все одно відновимо Коран за дві години. Тому що ми його записуємо, бо ми маємо його в пам'яті. Тому для мене це сильніше за будь-які письмові рукописи, бо рукописи можна спотворити.